Що залишається робити цим людям, коли про їхні проблеми згадують і намагаються вирішити? Звісно, молитися, аби Бог завжди покровительствував починанням усіх, хто не байдужий до чужого горя. Відтепер члени Союзу інвалідів Бердичева та Бердичівського району знову з ліками. Президент благодійної організації «Відкрите серце» Петро Залізний вивантажив 11 коробок із засобами проти бронхіту і пневмонії, очними і серцевими ліками, ліками від тиску і засобами, що впливають на вестибулярний апарат. Усього на 105 тисяч гривень.
В нашій організації є понад 300 чоловік. На обліку стоять люди, які самі не захищені і які нуждаються в допомозі. І завжди Петро Миколайович, це вже, мабуть, втретє або четверте в цьому році він нам надає таку допомогу благодійну. Хай Господь його шанує, його сім'ю і всіх людей, які допомагають нашій організації.
Ну, ліки взагалі всім вистачає? От наскільки
Вистачає, даже він нам прошлий раз більше їх привіз, то ми ще й другим громадським організаціям, ну, надавали, як в нас були ізлишки. От. Дуже ми вдячні йому і церкві, що в нас є такі люди, що нам допомагають.
В Союзі інвалідів, я думаю, що вже всі знають, що ми не перший раз, вже на протязі більше 10 років ми співпрацюємо, бо ми знаємо, що це за люди, знаємо їх потреби і знаємо, що люба допомога, яку нам вдається десь роздобути і привезти, вона сприймається сльозами. Люди вдячні Богу, люди вдячні людям, які це роблять. Тому, бачачи те, що це дійсно допомагає людям, я з свого боку, з моїми працівниками, ми стараємося це робити.
Інваліди дякують йому, а він говорить, що самотужки навряд чи зміг би помогти нужденним у такій кількості. Вже не один рік Петро Залізний співробітничає із Національним фондом «Україна дітям». Там, каже, працюють особистості, які здатні відчути людську біль і допомогти зберегти найдорожче, що є у людини.
Уже в цьому році ми близько мільйона, на мільйон гривень, близько того, отримали медикаментів. Да, ми не всі передали в Союз інвалідів, ми передали ще по Україні в деякі такі ж організації для інвалідів в основному і для тих, хто має в цьому потребу. Але для Бердичева, так як я живу в Бердичеві, моя душа тут і серце моє болить за цих людей, ми стараємося левову частку віддати сюди. Тому я сьогодні хотів би, використовуючи цю нагоду, подякувати всім працівникам благодійної організації «Відкрите серце», які допомагають мені в цьому, і всім людям доброї волі, меценатам, які дійсно розуміють те, що ми робимо, і ми разом робимо цю справу.